А оце дика морква, от їстивна вся рослина, в принципі, але найбільш корисна — це оці насіннячка, які визрівають з квіточки і набираються ефірної олії, дуже багато корисних речовин. Неймовірно корисна рослина, вона буквально ціла аптека в таких насіннях, інколи навіть не віриться, що так багато. Це і судини, це кишково-шлунковий тракт, це нирки, це зір, це профілактика катаракти, глаукоми і втрата гостроти зору, печінка, жовчний. Дуже-дуже багато, прям ціла аптека. Ці квіточки можна брати в чай. Зелені ще, коли вона молоденька, отакі листочки, це прекрасна приправа, абсолютно прекрасна пряна трава. Можна в першій, другій, третій, 75-й страви. Вона входить у нас якраз до складу нашої приправи «Сила диких трав». От. І ми чекаємо на гідролат, ми чекаємо, поки оці от зернятка визріють, наберуться сили, але ще не будуть опадати. І отако потім ходимо і видзюбуємо ті коробочки, які найбільш спілі. Бо якщо пропустиш, вони просто раз визріли і осипалися. Ну, як ідентифікувати? Дуже важливо, тому що сімейство парасолькових здебільшого отруйне. Може бути боліголов, може бути багато інших рослин, які не ідентифікуєш. Тому важливо брати і її розтирати або навіть зірвати корінець. І вона конкретно пахне такою гострою морквою, дуже такий впізнаваний запах. Тобто вся частина рослини, вона вам дасть конкретно морквяний запах. Ще з цієї, ну що, фенхель корисний, кріп відноситься, але здебільшого ці парасолькою можна отруїтися. Тому тут обережно, прямо тако, прямо розтерти отако. І явна морква. Явна морква, хоч зернята, хоч квіточка, хоч листочок. Тому тут треба буде важливо з ідентифікацією звертати увагу.